Що минулого року Верховна Рада обіцяла профінансувати бучне святкування 140-річчя Лесі Українки. Ну дай Боже, дай Боже, щоб вони бучно якось відсвяткували. Ну, я розумію, що на тому святкування обійдеться без нас з вами. Ми святкуємо тут, ми святкуємо між людей, ми святкуємо в місті біля пам'ятника.
І наступного святкувати запрошується Олена Максименко. Шановні поетки, які підходять, я бачу тим часом. От там стоїть людина, називається Сергій Пантюк. Беріть його за щось і кажіть, що ви прийшли, і тоді ми вас будемо ставити відповідно в чергу, тому що у нас все по приходу.
Можна його трошки зробити?
Треба.
Ну, як щойно слушно зауважила Катерина, Леся Українка – це настільки багатюча істота, що кожен надзвичайно різні люди можуть знайти щось, що писано наче про мене. І, ну, я, обираючи поезію для сьогоднішнього свята, не стала винятком, обираючи щось відповідно собі надзвичайно близьке. От. Ну, оскільки хто мене знає, знає, що мене надзвичайно вражає тема гір, то я обрала відповідну поезію. Гей, піду я в ті зелені гори, де смереки говорять високі, понесу я жалі одинокі, та й пущу їх у гірські простори. Кину свої жалі на зеленій галі, пущу бором свою тугу, чи не знайде другу. Ну й трохи свого. Перетерлися ремені, бо ж не воїн один. Я остання із племені вічно битих колін. Я остання із ордену вічно вимоклих ніг, хто дорогами Одіна язиком ловить сніг. Парасоль ненависниця, вічна подруга злив. Хто був дужим цар птицею, той мене загубив. Кинув десь між дольменами, бо хто воїн один. Я іду вже без племені, за зорею полин.